І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Fortnite. Сьогодні у нас п'ята глава, третій сезон. Так. Я мав це відео, по ідеї, зняти ще 24 травня, але якось закрутилося і не вийшло. Вийшло так, що пограти я зміг тільки сьогодні, 2 червня. Практично через 8-9 днів після виходу сезону. Ну, так. Я, напевно, вже оцінку Battle Pass не буду робити, так як я з цим досить запізнився. Але сам Battle Pass можу, в принципі, оцінити на 5 із 10. Він просто середній. Він просто середній. Я не можу його назвати хорошим або навіть ідеальним. Він просто середній. Все. Але сезон уже мені дуже сподобався порівняно з минулим. Він більш нудний був минулий сезон, а цей реально бомба. Я, якщо чесно, не зовсім планував купувати підписку та ще й на початку сезону, але мене винудила колаборація з Lethal Company. Мені дуже сподобалася колаборація. Але все ж таки скін і кирку я не купив, так як все ж таки я зрозумів, що я не буду грати з цим, але з емоцією однозначно буду грати. Вона реально крута. Тому я і мусив брати підписку. І цілковито сезон крутий. А ще я зрозумів ось що. Якщо ти не їздиш, тобі гаплик. Якщо ти не водиш машину, тобі гаплик. Тобі просто гаплик. Тут в тебе немає вибору, ти маєш водити в машину, а інакше тобі реально гаплик, так як тебе просто прикончать на машині. І тебе тут нічого не врятує, тебе тільки машина може тобі зробити гробик тим, що вдавить тебе в пісок і все. Це буде такий, можна сказати, напевно, подарунок і все. Ну, коротше, як ви зрозуміли, не водиш — гаплик. І ще по-хорошому тут потрібно, ну реально потрібно не свої машини збирати, а шукати медальйони. Так як Машини босів вже прокачані і, в принципі, так. Це, в принципі, основне, що я мав на увазі. Вони кращі тільки тим, що вони вже прокачані, і тобі просто не потрібно ходити і шукати деталі по карті. Так як машина вже готова. Там хтось є. Це бот, напевно. Але зараз перевіримо. Де цей бот? Воу! Звідки ти взявся, у мене питання? Але все одно він зміг мені знести щити. І це мені аж ніяк не сподобалося. Це паршиво, що він зміг мені знести щити. Реально паршиво. Тому треба бути більш обережним, напевно. У мене зараз питання, де медальйон. Тому я його так довго не бачу у себе на території. І погнали за ним. Ага. Він зовсім не в тому напрямку поїхав, який я очікував побачити. Так, ось. Ой-ой-ой. Ось що буває, коли довго не граєш в Fortnite. Ти зовсім забуваєш, як в нього грати. Просто проїжджаємо всіх по-хорошому, напевно. Якщо мені не проб'ють колеса. Просто їдемо на боса. Збили його. Чувачка. Ау. Де бос? Та йомаю, він тікає реально жорстко. Так. За тим босом потрібно ще угнатися. Тим більше, що мені зараз проб'ють колеса. Ці люди. Ну, зараз постараємося забрати боса, забрати його медальйон, зброю і машину. У нього спорткар, так? Так, у нього спорткар. Нереально бомбити мене вирішили.
Ой-ой-ой. Бос, відчепися, будь ласка. Та що таке? Я не міг влучити зараз. Таке, якби не нанесло урон ніякий. Воу! Зовсім оборзів. А бос кинув своїх. Він поїхав без них. Ну то погнали за босом. Поки є така можливість. Бо він тікає. Він своїх просто покинув. Ну це називається бос, я б на такого не працював. Я б на такого боса не працював. Серйозно, вони будуть просто тікати? Дайте мені за руль пофіг. Коротше, просто побіжимо. Бо я думаю, що ми так просто їх не доженемо. Прийдеться гнатися за ними. Ну ви задовбали. Куди ви так тікаєте? Що за... Інтернет підвисає. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще помічник боса трошки мішається, знаєте? Ой, турель! Зовсім прекрасно. Мені краще тікати, знаєте? Захилитися, а потім повернутися якось, а? Або за мною женеться. Ну, в принципі, це добре, що женеться він за мною. Так як він сам в пастку себе приведе. Він сам себе... Ні, він тікає. Куди? Куди він намірився? Де цей бос? Ага, бачу його. Де турель? А вона зникла, здається. Ну то й все, забираємо томат. Хилимось. Швидесенько. І валимо звідси.
Все, погнали. Будемо воювати з іншими. Де вони? Давай. Воу-воу-воу. Ми підірвали там щось. Прибив. Ау. Так, що у вас тут є? Аптечечка, це добре. Захилюємось. Що краще взяти? Краще взяти це. Візьмемо пешку. Думаю, що візьмемо ось це. Все. Бій. Погнали. Підемо з кимось воювати. А то тільки троє. Ми тільки трьох вибили з гри. Це не круто. Погнали. Бум. Тут чувак. Якийсь. Ага, я не попав по його машині. Ну то й до чорта його. Ми його поки що покинемо. Я вважаю, що нам потрібно знайти десь місце, де можна поремонтувати машину. Хоча б трошки. А то це не діло. На поломаній їздити. Сезон просто офігенний. Це дуже весело. Їздити і мочити всіх на машині. Ой-ой-ой-ой. Так, ремонтуємо машину. Все, відремонтували. Там медальйон, у нього, здається, буде джип. Тому краще, напевно, не сунутися на нього. Бо джип реально сильний. 30 збив щити. Де він? Знову потрібно відремонтувати машину після цього чувака. Ну, хоча б у нього ресурси заберу. Та блін! Хто знову тулить по мені? Збив щити.
Чорт. Ледве. Краще тікати зараз, а то зараз машину ще продую. Їй 244 хп. Потрібно знайти місце, де її захилити. Ну, зазвичай це якісь заправки або ось такі зупиночки. Отже ж, блін. Здається, ми залишилися без машини. Ну, прям трошки здається. Прям реально трошки. Здається, що ми залишилися без машини. Це я знаю, тому, будь ласка, не заважайте мені. Ну, то потрібно красти у когось машину. Логічно, в принципі, звучить. Можемо, напевно, назад повернутися. Відремонтувати там Ламборгіні. І поставити якісь хоча б якісь апгрейди на неї. Ось тут є якісь апгрейди. Раз і два. Хоча б якісь апгрейди. Ну і все, в принципі, більше нічого немає. Ну, це хоча б щось. Так хоча б ми можемо хоч щось зробити нашим противникам. Ви знущаєтеся. Куди тікаєш? Ой. Куди він втік? Де ти? Все. По-перше, забираємо всі його ресурси. А по-друге, я би порекомендував нам тікати звідси. А де його міфічні перчатки? Чорт, я їх не підібрав?
А він не брав з собою міфічні перчатки? Серйозно? Таку імбу не брати? Ну це досить дивно. Мою машину забрали, причому. Хтось її викрав, поки я воював. І причому ми його чули досить близько біля мене. Ага, ось і він. Ну все, кінець йому. Ну, дуже ризикнув чел і поплатився за це. Міфік. Оцей міфік мені подобається більше, якщо чесно, тому я його і візьму. Проти мене залишилося 10 людей. Я думаю, нам потрібно десь поремонтувати машину. Якщо є така можливість, я був би дуже не проти. О! Досить дивно на Ламборгіні виглядають ці колеса, але... Добре, окей. Ну все, погнали звідси. Дороги ще лише переді мною прогружаються, це щось не зовсім окей. Ми йдемо на звуки війни. Я в Нітроград не зовсім хочу залазити. Ой-ой-ой-ой-ой. Я дуже б хотів зараз втекти, поки є така можливість. Бо мене зараз приб'ють. Ой-ой-ой. Чому будівля не працює? Він серйозно збирається зі мною воювати поза зоною? Та не думаю, ось він. Ай-яй-яй, ще трошки і розбився. Тут обидвоє.
Ух. Ледве-ледве вижив. Я його бачу. Я влучити не можу. А, там іще один. Чувак цілився, старався влучити по мені ззаді. Їх там двоє. Це паршиво. Що за фігня коїться? Я зовсім не розумію, що коїться. Всі таке відчуття, якби хотіли прибити іменно мене. І всі крадуть мою машину. Буквально всі крадуть мою машину, так як, <laughs> здається, через те, що це Lamborghini, і по причині ще того, що вона прокачана непогано досить. Проти мене залишилося 6 гравців. Ага, виджу одного із них. Бачу одного із них. Зараз розіб'ємося об нього. На що? Він не отримав урона? Як так? Тікаємо. А ні, не тікаємо. Захилимося і тікаємо тоді. Проти мене 4 гравця. А я не йду поза зону, навіть за машиною. Це не найкраща ідея. Проти мене троє. Інтернет вирішив зараз мені реально допомогти виграти, а іменно підвисати. Є, забрали. Я вже думав, що все, кінець гри. Тікаймо. Все одно на все, все одно на все, все одно на все. Просто тікаємо. Я його бачу.
Я його бачу. Пішли нагору. Зараз таке напруження, якщо чесно. Де він? Він, здається, десь. Так, в мене все перезаряджено. Не зовсім. Добре, перезарядимося зараз. Тихенько. Де він? Він десь знизу. Ага, я його бачу. Дав 45. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну куди, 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 куди? Куди ти лізеш? А, я не влучив. Ой-ой-ой-ой, больно. Я не зміг його вбити, серйозно. О. У мене просто немає реакції на це. Це дуже сумно. Так програвати. Ну, йдемо в наступну гру. Надіюся, в цей раз хоча б краще вийде. Підвисло як. Що за фігня? Daily Quests. Це що? Я не знаю, чому в мене це висвітлилося, коли, здається, ніяких квестів, пов'язаних з цим, в мене немає. Це досить дивно.
Навіщо воно в мене з'явилося? А, Wastelander Challenge. Потрібно прийняти. Ну, пішли, приймемо його. Я навіть не знаю, що це за челендж, так як в перший раз буду його приймати. Але спробуємо. <clears throat> Тут якийсь чувак, його потрібно кінчити. Відправити назад у лобі. Ну і де він? Все. Забрали його. І погнали. Так, почекай-но. <clears throat> Окей, далі. Ми йдемо сюди. І що це? Що? Серйозно? Що? Мені там вибило заданьку виграйте гру з цим челенджем. І воно зникло. Я якимось чудом пройшов це завдання, тобто, яке я мав би проходити. Це дивно, схоже, в мене гра забагувалася і мені видало обгортку на зброю, хоча я не виконав основне завдання перемогти в королівській битві з цим челенджем. Це дивно, але добре. Це хоча б мені трошки прикрасило день, що я багом зміг отримати обгортку, яку дуже важко отримати. Тому, що ж, Гра вийшла досить невдалою, але все ж таки було дуже весело. І чувак молодець, все ж таки зміг мене обіграти. Але якщо б я не почав дуже переживати через фінальну битву, то вирогідніше всього я б переміг його. Так. Ну а так, з вами був я, Wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.